Вітаю, це підсумковий огляд головних подій з Львівщини за тиждень. Серед тем: дрони на фронт, грошова допомога спортсменам, боротьба за збереження шкіл, скандал із лікарем, знищення скверу у центрі городка та багато іншого. Все найважливіше за кілька хвилин. Допомога фронту. Львівщина передала п'ятсот десять дронів, сім швидких і два евакуаційні пікапи в межах ініціативи «Пташки Перемоги». З Підберізцівської громади на фронт вирушила чергова гуманітарна допомога. Бродівська громада долучилась до будівництва фортифікаційних споруд на Сході. Пам'ять і історія – вшанування. У Львові, Яворові та інших громадах вшановували сто шістдесятиріччя Андрея Шептицького. У Дрогобичі демонтують залишки радянського кладовища. Герой, який рік був у полоні, повернувся додому. Теплий прийом у львівській громаді. Освіта, школи, спорт. Львівські виші серед найпопулярніших в Україні за кількістю заяв. сто тринадцять спортсменів і сімдесят дев'ять тренерів отримують грошову допомогу. сто п'ятдесят дітей взяли участь у велозмаганнях «Велоліто». Нові змагання пройдуть у Яворові восьмого-десятого серпня. Реформа освіти і закриття шкіл. У селі Хитрейки Добросинсько-Магерівської громади понижено статус школи через малу кількість учнів. Приклад дії постанови номер двісті сорок п'ять. Попри громадське обговорення, депутати підтримали рішення про перетворення школи на початкову. Скандал у Городку. В центрі міста виробили сквер із десятками дерев, серед яких червонокнижні. Мер Городка запевнив, що на місці з'явиться нове покриття, саджанці та благоустрій за п'ятсот вісімдесят тисяч євро, шістдесят два відсотки з яких це кошти Євросоюзу. Суди, скандали, резонанс. Екс-голову Славської громади Володимира Безу не поновили на посаді. Суд відмовив у задоволенні позову. Скандал у Львові. Лікар припаркувався на місці для ветеранів, нахамив учаснику бойових дій. Громада вимагає реакції. Медицина, благоустрій громади. У Доброгостові відкрили нову амбулаторію. У Пустомитах п'ятого серпня мобільний пункт збору крові, а третього серпня там благодійний концерт. Мостиська громада запускає електронний квиток для пільговиків. Новояворівськ представив довідник для ветеранів. Культура, цифровізація, туризм. У Шептицькому десятого серпня книжкова толока. У Стрию оновили туристичний застосунок, відкрито конкурс на премію Андрея Шептицького. Інвестиції, плани та розвиток. Оприлюднено рейтинг громад Львівщини за перше півріччя. У Бориславі ухвалено план публічних інвестицій. У Стрийському районі ремонтують міст, який не функціонував сімнадцять років після повені. І про майбутнє студентської їдальні. Євген Клопотенко оновить їдальню у Львівській політехніці. Зміни обіцяють бути кардинальними. Інші важливі події. На Стрийщині судитимуть місцевого за незаконну вирубку лісу на двісті шістдесят тисяч гривень. У Новому Роздолі смерть чоловіка під колесами власного авто. У Раві Руській заступнику керівника комунального підприємства загрожує тюрма за забруднення землі на понад два і шість мільйона гривень. І на завершення. Кожна громада Львівщини живе в ритмі перемоги, змін і відповідальності. Продовжуємо працювати, допомагати, будувати на фронті, в освіті, в публічній сфері. Побачимося у наступному дайджесті.